А що, все робить?
Да, машина робить, все бомба. Все на ходу, все, вся кожна кнопочка.
13-річний Максим Кашпрук заводить ВАЗ 2101. Цю машину хлопець придбав 2 місяці тому за 400 американських доларів. Тиждень тому віддав автівку на потреби Збройних сил. Розповідає, у Фейсбуці побачив оголошення про збір «Жигулів», вирішив долучитися.
Масло міняв, поддон міняв, кришечку покрасив.
Оголошення про збір «Жигулів» у Фейсбуці розмістила місцева волонтерка Тетяна Коломійчук. Розповідає, автівки везуть в Одеську область, там їх розбирають на деталі та роблять багі для військових.
Такі машини від одинички до сімерки, вони зараз наразі в потребі. Мотори реставруємо, переробляємо. Потрібно нам і пружини, і рулі, і сідушки передні. Ну все. Використовують їх для хлопці як? Для роботи. З них роблять, вивозять 300-ті, евакуаційні машини роблять.
За 2 місяці жителі Іванівської громади передали на потреби ЗСУ 4 «Жигулі». Втім, машина Максима заслуговує окремої уваги, каже Тетяна Коломійчук. Авто на ходу, і його за власні гроші для захисників придбав підліток.
Він сів, проїхав і каже, я хочу вам її віддати. Кажу, дитино, це ж твоя власна машина, яку ти купив. Ну жалко, звісно. Ні, хай забирають, виходить. І ми забрали. Я була, звісно, дуже вражена тим, що не кожен дорослий такий вчинок зробить.
Хай лучше піде на ЗСУ, хай наші хлопці лучше най відстрелюють ворогів.
Гроші на автівку Максим заробив сам. Вдома у селі Кам'яногірка розводить овець, тушки тварин продає. Каже, господарством займається змалечку. Спершу розводив кролів, останніх 1,5 року – овець.
Продав королі разом з клітками, ну і купив баранів. Перше купив 4 штуки, 3 самки і одного барана. Ну і так вони почали розводитись.
В отарі Максима 44 овечки. За ними доглядає сам, поки на уроках, каже, допомагають рідні.
Рано встаю, даю їсти. Днем вже їду в школу, днем попросю діда, а ввечері вже приїжджаю, даю я.
Годує поголів'я тричі на день. За раз з'їдають по 2 відра суміші зернових, розповідає.
Ячмень, кукуруза і соєвий шрот.
Мама Максима Таїсія Кашпрук каже, господарює син із задоволенням.
Він це любить, ну це його, як не відбереш, як то кажуть. Він сам доглядав, сам вичищав, сам давав їсти. І так само з цими баранами. Отак він все сам робить. Йому це не подобається.
Бажання сина віддати автівку оборонцям в родині підтримали, каже Таїсія Кашпрук.
Трішечки так були в шоці, звичайно, бо ми йому так нічого про це не говорили. Але віднеслись з тим з позитивом. Заробив, захотів віддати, це його. Такий зараз час, нехай допомагає. Приємно вразило, що це так дитина, що своя дитина такий зробила вчинок.
У майбутньому, каже Максим, мріє стати військовим, а поки допомагає ЗСУ у статусі фермера. Андрій Коник, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниччина.